Ще раз я прийшов до торгівельного того павільйону критого на ринку. Бачите, вже відбулося приймання, а тут ще в нас, бачите, ще купа всякого ям, <laughs> блоків, землі, сміття, ще повним ходом іде тут роботи. Іду, ще там зварники працюють. Бачите,
Все починається під кінець таких недоділків.
не зрозумів. Тут ще, бачите, купа, купа роботи.
Ні, всередині вже все готово.
Ще зварка, зварні роботи ще робляться, хоча вже червону стрічку перерізали, воно як водиться. Ще йду подивлюся вон там в кінці. Дай Боже. Отут ще, бачите, купа сміття, але вже, що тішить око, вже є каса. Бачите, то касовий апарат, чи то як воно, бачите, пише каса. О, ще вон там в куті. Лампочки. Отут ще, бачите, <laughs> попід плід лежить. Отут склад пише. О, то є серйозна споруда тут. Склад. О, і там купа сміття. О, отак перерізав голова. Він же ж не пройшов, напевно, він просто не побачив. Знав би він, пройшов би так, як я, то він би ніколи в житті не перерізав ту червону стрічку.
Будівельний майданчик, то що до знести?
Ну ті контейнери, я бачу, що вони стоять
Спиною до служить парканом.
спиною до того, та, служать парканом. І до них також претензії їх до суду подають, що вони знаходяться на
До них також подали до суду. Так, на
На будівельному
території.
будівельному, так, що вони стоять на будівельному майданчику.
майданчику. І наші контейнери на будівельному майданчику.
Ну добре, будівельний майданчик був досі, ну вже червону стрічку перерізали, бачите, урочисто.
Ну, урочисто ми не
Вже навіть тут розчистили, забрали.
Ми тоді не розуміємо,
розуміємо того.
Вже ж то не є будівельний
чого.
Та є, не є вже будівельний.
майданчик.
То вже не є будівельний майданчик.
Люди ходять вільно, хто хоче заходить.
Так. Ніхто...
А чому далі рахують, що будівельний майданчик?
Але ще саме головне, що вони кажуть, що їхня приватна територія, що люди не мають. А тепер як ті відвідувачі чи покупці мають зайти в торгівельний центр, коли буде їхня приватна територія? І що ті підприємці?
Тут ви розумієте, в чому справа? Бо вони ж взагалі не дають інформацію, навіть мені журналістові не дають, ну ви бачили, як вони вели себе. Приватна, а кому належить, хто, коли, що, як вони не кажуть. Я отак думаю, що той ринок не є й далі приватною територією, якщо то є таємниці.
Ну, наскільки по документації видавали вони спочатку будівельний майданчик, то мав бути повністю цілий ринок по 9 ряд включно.
Так.
По 9 ряд включно мав бути цілий будівельний майданчик. І вони ніколи не показували, де є будівельний майданчик.
Я думаю, може вони тому так то стараються тримати в таємниці, що вони весь ринок вже приватизували, і ніхто нічого не знає.
Звичайно, і рахують весь ринок
І в один прекрасний день всі підприємці проснуться, а вони вже на приватній території скажуть: гуляй, Вася.
Проснуться, вони не є, все, вони на приватній території. Так і буде, тому що наші підприємці сплять. Дійсно, вони трошки є сплячий народ, але ми стараємося їм трошки донести їх правду до їхніх вух, щоб вони то все зрозуміли.
Добре, давайте ще глянемо там, чи з тамтої сторони той протипожежний вихід вони також ще не розварили.
Не
Чи...
Ні, закрили
розварили вони, не...
Ну, але я зафіксую на камеру просто.
контейнера.
Добре. Тут знаходиться трансформаторна будка, яку вони поставили на план схемі, її нема місця знаходження, де вони її мали поставити. Напевно, вони її поставили для того, щоб постійно викачувати воду з підвалів, тому що вода постійно стоїть.
Угу.
І для того, щоб чи опалювати, чи ще щось, от, щоб качали постійно насоси, значить, треба було нову трансформаторну будку. Як вони поставили її впритик до тих контейнерів, значить, контейнери мусять буде потім згодом все одно забратися в неї, якщо її пустять в дію.
Змусять, так.
Тому що такій близькості воно явно не може стояти. Вони так зумисне поставили, не питаючи ні дозволу, ні нічого. Ну в проєкті того не вписано, де вона має стояти.
Вони здадуть, а потім приїдуть електрики і скажуть: людоньки, давайте, давайте заберете.
А потім, буде вже пізно. То треба зараз народ піднімати, щоб вони вже відносили на руках ту трансформаторну будку.
Ну вони хитро, бо потім вже вони не своїми руками, а руками електрики будуть того відомства, чи скажуть, слухайте, все.
Правильно, правильно, тому що вони вже дадуть експлуатацію тому відомству, і він буде за неї відповідати.
Те. А добре, а ну ще там, бо мені сказали, що там вже торгівля йде всередині.
Торгівля там є офіс, тому що вони продавали, винаймували, орендували приміщення, де продавали магазини, так звані, а тепер вони забралися в цей торговий центр, і там є в тому бюрку, продає дівчина ці торгові приміщення.
А ну давайте зайдемо глянемо.
Зайдемо?
Як покупці.
Як покупці.
Ми ж, якщо вже не пускають як журналісти, то може як покупця.
Повне право.
Дай Боже щастя. Проходіть, проходіть, бо вас перше може не будуть штургати в груди. Доброго дня.
Обана, ти гость. Мене не знімкувати, бо я не в формі. Мене будуть в суботу знімкувати. Я не сьогодні.
Я скажу. Отакі от будка можете зазняти, мають стояти підприємці. То є жах.
То дійсно собачки будки, казав колись пан Радзієвський про підприємців.
В псячих будках. У псячих будках. Воно інакше, я думаю, що люди інакше не заслуговують. Що можна було зразу зайти до підвалу.
Ну зараз зайдемо.
До підвалу, щоб подивитися, як вода там постійно тече.
А ну давайте, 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 давайте. Ну. Поки нас не нагнали ще. То нас
Ага, а нема.
Управління. Так.
А тут вона тут стоїть, продає.
То називається Артбуд Л.
По цьому приміщенні вона сидить і продає магазини. Ну зараз, напевно, вони знали, що ми тут знімаємо і закрили, бо комп'ютери ще працюють.
Закрили, так? Угу.
Бо комп'ютери ще працюють.
Так. Так, комп'ютери ввімкнені. Там все.
Комп'ютери.
Але вже закрито, нікого нема. Добре, а ну ходімо в підвал.
Ну, вони, напевно, повтікали. Йдемо підвал. Йдемо тако, напевно.
А ну дивіться, бо я не пам'ятаю вже де тут.
Та я теж не пам'ятаю, як то можна ходити, блудити.
Боже, нема нікого, хіба ми, так?
Та вони щось повтікалися, ми прийшли знімати, я не знаю, тут все закрито.
Все закрито, комп'ютери працюють. То нічого, то нічого, то нічого.
Повністю все закрито.
Мені там один сказав, вибирай любий магазин, каже, буде твій. Все, я вже вибираю, не знаю, який вибрати, такі всі лані.
Але ви забули запитати, чи задаремно.
Та він до того відношення не мав.
Ну, може, одну ніч ви сте переночували, та й...
Та де є тобі замерз?
<laughs> Ні, я кажу, з вуйком з тим,
А, він був старий давно.
та й Бог дав вам, Бог дав вам.
А, то Боже, він
Так, я тут всі.
А, ну, чекайте, то не тут?
Мені одно.
А де вхід до підвалу? Вхід до підвалу. Та на що? Вхід до підвалу, де?
А от там вона там, де світло світить, і там де світло. Може, не в підвалі, знаєш. І закрито.
Та не хіба легко, легко шарпайте.
Ой,
Не сильно.
де такі двері? Що вона може тут біжить? Підвал закритий. Тут двох вхід є там десь з того боку підвал. І біжать два.
А зараз, зараз.
Виходить там, Ростик біжить сюди.
Вона біжить, нема.
Той старий.
Вхід підвал закритий, треба сказати, напевно, спеціально закрили.
Ну та хоче вийти, не може вийти.
Скажіть, що хочете подивитися, вибрати собі в підвалі приміщення.
Що то, що пана? Ми покупці дивимося, спостерігаємо, споглядаємо.
Ні, підприємці хочуть собі вибрати.
Хочемо вибрати собі магазини.
Чуєш,
Що ви маєте?
А які є вільні ще?
є така то та дівчина, вона водить.
Вони хочуть в підвалі собі.
От ми хочемо в підвалі собі приміщення.
В підвалі.
Відкрийте нам, будь ласка, ці двері.
Та я не відкрию, то в неї ключі. В мене від зовнішнього.
Ми хочемо подивитися, в якому стані зараз знаходиться підвальне приміщення, магазин.
Вони хочуть собі в підвалі вибрати.
Я ще раз вам кажу, є то та дівчина, вона вас буде
Та де вона є?
Ну, вона втікла, я не знаю, ми
водити.
Та нема.
хочемо знайти.
Я не знаю, до неї, тільки до неї.
Ну немає, як вона втікла. От ми хочемо попасти.
Ліда, ну скільки раз тобі говорити? Є вона, з нею можна хіба ходити.
Та не можемо знайти її.
Ну то зараз вона буде тут цілий день.
Ми не можемо знайти. Знайдіть, будь ласка, приведіть її сюди. Ми не можемо попасти в підвальне приміщення.
Буде вона, вона вам покаже.
Отак.
Чуєте, що я вам кажу? Буде вона.
Я чую, а ви чуєте, що я кажу, що вона втікла чомусь?
Ну не знаю, чому вона втікла. Ви вийдіть, будь ласка.
Чого це я маю виходити?
Чого вийти, як ми хочемо купити? Перестаньте не
Відкриття було 30-го...
Я ще раз.
Чекайте, прошу пана, 30 серпня було відкриття.
Є дівчина, яка тим керує. Я тим не керую.
Добре, 30 серпня було... Я покупець. Я шукаю магазин, я хочу купити труси. І що ви мені на то скажете?
Та то не продають ніякі ще труси.
Ну та 30
Магазин я хочу
Ну не
серпня було відкриття.
купити.
знаю, чому 30. Я кажу, вийдіть, прошу вас.
Чого це я маю виходити? На якій підставі?
Я не розумію.
То і що, приватна власність?
Поки що приватна, ще нікому не здавала.
Яка це поки що приватна власність? Ви маєте підтверджуючі документи на те, що це є приватна власність?
Ну, не знаю. Та я не маю нічого.
Ну то чого ви тут захищаєте їх?
Та я їх не захищаю, кажу, є то та жіночка.
То чому ви мене виганяєте, будь ласка, скажіть звідси, якщо то є не приватна
Є то та жіночка.
А що ви мене знімаєте?
територія?
Ну, та ви стоїте.
Ну та чекайте, ми розбираємося, я маю повне право тут ходити. Я маю повне право тут ходити.
Ліда, то приватна власність.
Добре, якщо це є приватна власність, добре, значить я тоді до вас,
В них є, Ліда, ну що ти сторожу сказала, що в нас є спеціальна, що сидить там, і вона.
значить, всі чули, що є приватна власність.
Ну підіть.
Я дуже хочу знати ваші
Так.
Чия приватна власність?
підтверджуючі документи. Чи є?
Ходіть.
Прийдете, ми почекаємо.
Як не сидить?
Хто там, Ліда, не сидить?
Де Роксолана сидить?
Там сидить, де сиділа.
Там сидить в офісі в себе.
Нині закрито.
Після відкриття вона сидить тут.
Ну то вона пішла на обід, значить, 12
Її від рана не
Ні,
година.
було.
вона сидить там.
Її від рана не було.
Наскільки я знаю, відкриття після відкриття вона сидить тут.
Ми хочемо купити. Де купити? В кого купити? Її нема від рана.
Чому ви розказуєте? Питання.
Питання, дійсно, питання.
Так.
Напрошується дуже велике питання. Хто взяв приватну власність?
Хто вам то буде говорити? Ви хто така, щоб вам говорили, що власна власність, не приватна?
А ми хочемо купити, хочемо подивитися, чи можна щось
Ну,
Там є відділ цей
купити. Та закрито нині.
я
от.
Закрито.
перепрошую, та є закон про доступ
Завтра буде відкрито, вчора було відкрито.
Та хочемо купити і хочемо
громадян до публічної інформації.
До публічної інформації.
знати.
Та громада має право знати все, все, що
Знати. Будь ласка, хай знає громада,
Іде за...
твориться на території міста.
хай йде взнає відповідних людей.
Ну, закрито.
Ну, так нема ж нікого.
Завтра буде,
Відповідні
Ну, ще її вже нема, вчора була.
пізніше буде.
люди от сказали, що є приватна власність, нам звідси треба
Ну, а
Так, так.
йти.
якщо хоче
Навіть я вам скажу більше,
Так, ви підтверджуєте то, так.
Це ще територія будівництва, де стороннім особам на території будівництва.
Територія будівництва закінчилася 30 серпня.
Чекайте, червона стрічка була перерізана вже.
Ленточку ми перерізали.
Я вам ще раз скажу, що це є ще
Значить, ні, значить, ви,
Священника
територія
напевно, не
посвятили.
будівництва.
володієте інформацією.
Ні, ви вже так говорите, бо ще люди будують, і я ще зняв купу сміття є, але вже
Люди не будують, люди наводять цей.
30 серпня, 30 серпня вже голова перерізав червону стрічку.
Так, він міг і 1 січня перерізати, яка різниця?
Ну, вже з тої миті, значить, прийнято.
Нічого ще нічого.
<laughs> Та як нічого?
Хто його знає, що... Бачите, ще добудовується.
Та
Коли
Але то вже не є
добудовується.
будуть двері відкриті і люди торгувати, то значить...
будівельний майданчик, ні? Відкриті двері були 30 серпня.
Добудовується, там купа сміття ще.
Червону ленточку було перерізано 30 серпня. Так, в 4 годині, наскільки я бачила.
Ліда, я розумію, що тобі нема що робити, тобі охота просто це от язик чесати, розумієш? Я це все чудово розумію. У тебе такий інтерес, в інших людей...
Нема робити що туркам, я так зрозуміла.
Ну то питання до турок, що то до нас?
Ну то чому вони втікають?
От зараз приїдеш, питаєш, чому вони чекають.
Та машина з турками вже приїхала.
Ну то йди спитай, чого вони чекають, що ти мене чекаєш?
Та нема кого? Нема кого? От я ходила, їх чекала.
Ну коли буде, тоді спитаєш.
Навіть підвалу хто має ключі?
А?
Від підвалу хто має ключі? Щоб зайти подивитися, які крамниці там.
Ви ще такі самі, як і тут. Прийде, у нас є спеціальна дівчина, яка жінка, яка сидить, всіх водить, показує, розказує. Якщо у вас є такий інтерес, вона вас піде туди, заведе, покаже.
Ну, зрозуміло. Ну, так немає.
Ну ви сказали, що ви скажете, що є щось більше.
Ми заходили.
Добре, в чиїх руках приватна власність? В чиїх руках?
Яка вам різниця в чиїх руках, не в чиїх руках?
Ну, та велика різниця.
Добре, раз ви то говорите, значить ви бачите якісь документи, читали і знаєте.
Я багато чого читав, знаю.
І то можете сказати.
І це от. Але говорити то таке діло. Я не вповноважений давати якусь інформацію. От підіть до тих людей, які вповноважені давати якісь роз'яснення.
Ну, раз ви говорите, що є приватна власність, значить ви володієте інформацією. Бо на пустому місці так не треба говорити.
Ну, та напевно, що ще приватна власність. Певно, що так.
Ще приватна чи ще буде?
То будується за гроші відповідні, то є приватна власність.
А чому задурно йому дали? Чому задурно людині дали?
Що дали?
Задурно дали об'єкт. Чому задурно? Підприємцям давали за 5 мільйонів, а інвестору задурно.
Ви до мене так звертаєтесь, ніби я голова міської
Та
Ну, то раз ви
ради.
я звертаюся до всіх,
говорите зараз тут, то ми і говоримо, то з ким ми зараз розмовляємо на даний час.
А ми розмовляємо, ми порозмовляти. Ми є з вами приватні особи.
Чому місто не будувало тоді, коли розвалина стояла?
Ми можемо говорити взагалі про що хочете.
А тому що нам не давали будувати.
тому що це була аварійна споруда.
Не аварійне, нічого не аварійне було, дівчата, не знаєте, не говоріть.
А тому що нам не давали, тому що мали ми.
Ліда, яке аварійне?
Ну, ви, добре, яку ви посаду тут займаєте?
Яке аварійне, Ліда?
Яку ви посаду займаєте тут?
Яка вам різниця, хто які посади
Яка різниця, яку я
Ну, тому я розумію,
займає?
посаду?
ви більше володієте інформацією, тому що я не володію такою.
Ліда, я все життя працювала інженером, тому я тобі і відповідаю.
Та на що вам чимось володіти?
Тут будова була не аварійна.
Наскільки я володію інформацією, що на аварійному стані була?
Зовсім Ліда не в аварійному. Ліда.
Ну ми знімали.
Ну, добре, якщо люди тут загинуть, і будете відповідати.
Між іншим, от ви так всіх знімаєте.
Ну ми знімали тут фундамент.
А чому ви всі знімаєте без дозволу? От ви мене знімали без мого дозволу.
Так.
А тому, що не треба незалежному журналісту, не треба дозвіл.
Я не маю питати у вас дозволу.
Маєте.
Ні.
Я можу вас, я як приватна особа, я можу вас, тому що я не маю тої, от, як то кажуть, корішка чи посвідчення незалежного журналіста.
Я є І я приватна особа. Чому ви мене знімаєте як приватну особу? Чому ви мене знімаєте як приватну особу?
А він має посвідчення незалежного журналіста.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Йому не треба повідомляти вас.
Не маю бажання, я не фотогенічний.
Я маю вас питатися дозволу.
Я сам собі не подобаюсь.
А ваш турок нас знімає кожен день.
Я маю вас питатися.
І ми, може, часом не а він на що нас знімає? І не питає.
Скажіть, дехто чекає, поки знімуть
Ви
Поки
її.
мене зараз...
знімуть, та він не.
Днями чекає, а дехто.
Так.
Виявляється, вони приймали об'єкт. Пан Радзієвський не додивився добре, а тут же вже побито з одної сторони. Бачите, як влупив хтось капітально, ще купа всякого матеріалу. Ото я, щоб подивився Олексій Васильович, як то треба пильно за цим стежити, не вірити, бо то його, напевно, здурили, що тут можна приймати. Бачите, там можна невеличкою машиною заїхати туди.